Доброго дня. Замовила у нас людина ось такий наливатор з гравіюванням на нержавійці. Хочу вам показати його в роботі. Ось під 4 стаканчики. Працює від павербанку. USB шнур. Підключаємо. Так. Розкладаємо стаканчики. І емітуємо налив. Тут у нас виставлено 5 грам. Це все регулюється. Ось можна 10, 15, 20, аж до літра. Ну, якби літру, я думаю, ніхто не задужає, тому так. Ось тут QR-код. Можете перейти на наш сайт, там великий асортимент товарів. Дякую всім за увагу.